У громадах Вінниці триває тиждень імунізації. Мешканцям громади розповідають, для чого потрібно робити щеплення від різних інфекційних захворювань, а також проводять безкоштовну вакцинацію. Щороку в останній тиждень квітня проходить Всесвітній тиждень імунізації, аби нагадати про важливість щеплень та колективний імунітет. Детальніше поговоримо з Наталією Гриньовою, лікаркою-епідеміологинею відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, від яких хвороб проводиться імунізація?
Ну, взагалі-то хочу сказати, що безкоштовно державою забезпечується захист від інфекційних захворювань, що керуються засобами імунопрофілактики. Це десять інфекційних захворювань. До вісімнадцятирічного віку діти можуть отримати ці щеплення повністю безкоштовно, звернувшись в будь-який пункт вакцинації або ж до свого сімейного лікаря. Це е, туберкульоз, дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, гепатит Б, е, кір, епідпаротит, е, краснуха, поліомієліт, здається, сказала, да? Е, туберкульоз. Е, на Вінниччині розпочата серія заходів е, саме у місті Вінниця і в багатьох громадах Вінниччини з метою привернути увагу до вакцинації дорослого населення. Вакцинальний автобус їздить у громадах Вінниччини. Акція ініційована Вінницьким обласним центром контролю та профілактики хвороб спільно з Департаментом охорони здоров'я військової адміністрації за сприяння місцевої влади міста Вінниці. І ми тісно співпрацюємо з медичними працівниками в кожній громаді, і ми намагаємося надати, наблизити цю послугу з вакцинації саме дорослого населення проти дифтерії і правця. Тому що дійсно в Україні ситуація зараз насторожує. Проти дифтерії правця ми маємо вакцинуватися кожні десять років, доросле населення, починаючи з шістнадцятирічного віку. І тому Вінниччина долучилась до тижня вакцинації, до Всесвітнього тижня вакцинації. І ми дуже просимо вінничан, якщо вони не мають змоги прийти до нашого вакцинального автобусу, просто звернутися до свого сімейного лікаря, перевірити карту щеплень як себе дорослих, так і своїх діток, звернути увагу на те, що необхідно зробити вакцинацію і захиститися проти дифтерії правця, і поновити свій захист проти цих небезпечних інфекційних захворювань.
Як потрібно готуватися до щеплення?
Ну, в принципі, готуватися ніяким чином не потрібно. Достатньо тільки вашого бажання бути захищеним, звернутися до сімейного лікаря, достатньо огляду лікаря і щоб ви себе нормально почували, щоб не було гострих якихось проявів інфекційного захворювання, там високої температури, щоб ви були просто соматично здорові. Звернутися до сімейного лікаря, вакцинація повністю безкоштовна, сімейна медицина працює і можна це щеплення виконати. До речі, хочу сказати, що завтра у нас на площі Європейській в місті Вінниці з дванадцятої до п'ятнадцятої години буде така акція «Містечко здоров'я». Знову ж таки, ініційована як Вінницькою міською радою, Департаментом охорони здоров'я і наш Центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Ми ініціюємо таку акцію, де можна буде не тільки зробити щеплення проти дифтерії і правця, а й обстежитись на СНІД, гепатити. У нас має бути лікар-онкодерматолог, який може теж проконсультувати, лікар-ендокринолог, можна перевірити рівень цукрів. І ще раз підкреслюю, можна зробити щеплення проти дифтерії правця. Тому запрошую вінничан і гостей нашого міста прийняти участь ось, ось в такій акції здоров'я. І я хочу сказати, що до цих акцій приєднуються не тільки заклади охорони здоров'я, приєднуються наші майбутні медики. Ми дуже тісно співпрацюємо з медичними вузами. Могилів-Подільський медичний коледж приймав з нами спільну участь у акції, яка проходила в Могилів-Подільському. У нас дуже гарний захід був і в Центрі первинної медичної допомоги, і на площі міста, тобто вакцинувалися і дітки, і дорослі. І Вінницький медичний коледж приймає участь, і Державний медичний університет. Наші медики приходять для того, щоб привернути увагу, вони закликають до вакцинації, допомагають нам роздавати інформаційні матеріали. Тому ми щиро сподіваємося, що вінничани звернуть увагу на те, що профілактувати здоров'я завжди, завжди краще, ніж потім лікуватись. І хочу звернути також увагу вінничан до того, щоб вони звернули увагу на карту вакцинації наших дітлахів. Тому що в Україні і на Вінниччині зростає захворюваність на кашлюк, зростає захворюваність поступово на кір. Тому я дуже прошу звернути увагу, якщо у вашої дитини не вистачає хоча б однієї дози щеплення, кожна доза вакцини є важливою. Імунна система в нас дуже розумна. У нас є клітини пам'яті, тому треба цій імунній системі просто нагадати, що так, в тебе є захист, колись ти давно вакцинувався, але якесь щеплення ти пропустив. Тому, будь ласка, Вакцинуйся і спонукай свою імунну систему знову ж таки попрацювати. Тому потрібно звернутися або до нашого вакцинального автобуса, або до свого сімейного лікаря.
Нагадайте, будь ласка, ще нашим глядачам, що таке колективний імунітет, бо мені здається, що саме про це переважно забувають і не надають цьому такого значення, яке насправді є. От був ковід, всі знали, мені здається, що таке колективний імунітет, а зараз все ж таки потрохи починають забувати.
Колективний імунітет є дуже важливий. Згідно даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, рівень охоплення щепленнями від певних інфекційних захворювань має бути дев'яносто п'ять відсотків. Коли він досягається ось такого рівню, таким чином це спонукає піти від нас оці інфекційні захворювання. І просто їх немає кому передати, скажімо так, ці інфекційні хвороби. І таким чином, за рахунок колективного імунітету в нашому суспільстві можуть виживати ті люди, яким в даний момент немає змоги зробити щеплення. Адже людина, яка, наприклад, зараз отримує променеву терапію, да, яка має гострий лейкоз чи ще якісь захворювання, вони не можуть зараз зробити щеплення, щоб якимось чином захистити себе від інфекційних захворювань. Тому саме така категорія наших співгромадян, вони мають виживати за рахунок колективного імунітету. Тому е, ті люди, які не роблять щеплення е, і сподіваються, що от, ну, якимось чином це їх омине, не можна так робити. Потрібно думати і про себе, і про колективний захист. Ми маємо зараз турбуватися як про своїх дітей, як про себе самого, і як про своїх батьків, запросити їх на вакцинацію, тому що в нас, на жаль, батьки, ну це люди такого більш, зараз кажуть, третього віку, вони трошечки є недисципліновані, тому що вони забувають, що потрібно, крім того, що поміряти тиск, потрібно ще зробити щеплення проти дифтерії правця. Вінниччина є аграрна область, будь-яке забруднення і поранення може призвести до того, що може бути це смертельно небезпечне інфекційне захворювання. Тому ми дуже просимо, щоб наші вінничани звернулись до сімейного лікаря і поновили свою протиінфекційну базу, скажімо так, так як от було з ковідом. До речі, хочу сказати, що ковід теж нікуди не зник, він просто зараз веде себе більш спокійно, але якщо ви звернетесь до сімейного лікаря і скажете, що хочете зробити собі щеплення від ковіду, такий варіант теж можливий. Просто сімейний лікар має замовити вакцину саме для вас. Її є не дуже багато, але вона є, і можна це щеплення зробити і від ковіда теж. Тому просто зверніться до сімейного лікаря, вакцинуйтесь і будьте здорові.
Я вам дякую.
Наталія Гриньова, лікарка-епідеміологиня відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, була у нашій студії.